Урочистого спалення поки що образ, а я думаю, що скоро це з ним станеться і насправді, головного поборника підвищення комунальних цін на Україні і головного урядового метросексуала України Сергія Тігіпка. Ми всі знаємо заяви пана Тігіпка про те, що ціни на газ підвищені і ще будуть підвищуватись. Але я думаю, що водночас із цими заявами згорає політична репутація і той позитивний образ, котрий ця людина мала серед багатьох українських громадян, обманутих його політичною рекламою. Ми знаємо, що Tigipko гарно доглядає за собою, завжди гарно виглядає, хоче гарно пахнути. От ми зараз, намагається принаймні за собою стежити. Ми допоможемо йому мати гарний аромат, зокрема і на нашій акції.
Ixti koo ka va, ra.